Міську раду у суботу, дванадцятого березня, пікетувала Лозівська профтехосвіта. Викладачі і студенти двох закладів – Лозівського професійного і Панютинського аграрного ліцеїв – вимагають видати їм зарплати і стипендії. З нового року вони сидять без грошей. Верховна Рада переклала на місця фінансування колишніх П Т У, але лозівські депутати не прийняли це зобов'язання, бо у міському бюджеті немає таких коштів. Парламент у лютому переглянув своє рішення, однак президент не підписав проголосований закон. Ситуація зависла. Представники профтехосвіти говорять, що вони у відчаї. З акції протесту повернулася Анна Красноперова.
Під міською радою з акцією протесту вийшли студенти та викладачі Лозівського професійного і Панютинського аграрного ліцею.
Ми вийшли з своїми проблемами, які у нас склалися. З першого січня нам вже не фінансують наш навчальний заклад, як Лозівський професійний ліцей, так і Панютинський ліцей.
Вислухати людей вийшли керівництво мерії та депутати міської ради. Вони говорять, лозівський бюджет не може взяти на себе фінансування профтехосвіти, яка скинула з себе держава. п'ятнадцять мільйонів – це непосильна ноша для лозівського бюджету.
Я, я понимаю, как депутат, что городу не протянуть два учебных заведения, но как работник лицея я тоже прихожу домой, и я должна принести домой продукты, заплатить коммунальные и ребенку дать с собой в школу. То есть э, я не знаю, что уже делать. То есть вот стоят тут сироты, как они живут, я даже не знаю. Сегодня собирала сведения, детей нет элементарного обуви, курточек, маек, тех же свитеров.
У такій ситуації опинилася студентка Руслана. На акцію протесту вона прийшла зі скринькою. Збирає кошти для себе і для своєї маленької дитини.
Ну, потому що нам уже три місяці не платять ні стипендії, нічого. Я, допустим, сирота, у мене маленька дитина, їй три роки, вона ходить в садик. Мені платить нічим, ні за садик, ні за комунальні.
Давай і я кину тобі.
Ой, ужас. Це вже такий крик душі.
А того, що жалко їх. Жалко, вони молоді, їм кушать треба. То я й помог.
А ви самі стоїте з плакатом?
А я ще пенсіонер, ну я працюю. І не дай зарплати. Ну мені пенсію дали трошки, я їй дав трошки. <laughs>
Зарплати і пенсії не дають, а комунальні услуги растут только.
Не.
Сергій Зеленський нагадує, що на початку року зробив все, що міг як міський голова, аби полегшити ситуацію для працівників і студентів.
Попросив я комунальні підприємства, щоб вони не нараховували пені, щоб не давали повідомлення по відключенню тепла, води. Ми сьогодні зробили підвоз наших вчителів, дітей до цих навчальних закладів безкоштовний. Ми сьогодні харчуємо за рахунок спонсорських коштів уже третій місяць дітей-сирот і з багатодітних сімей.
Вчителі ліцеїв визнають, що допомога суттєва, але все одно вимагають від міської влади видати зарплати.
Край. Діти хочуть їсти сьогодні. І вони не можуть. Ну, як розумієте, те, що хтось їсть конфети, вірні, цукерки, а хтось не їсть. І я не можу їм об'яснити, що я тобі куплю сьогодні оце, А оце я тобі не куплю. В тебе є старенькі чоботи, походиш в них, переходиш трошечки. От, оце в мене саме, ну, якби, наболівше питання. Да, і сльози на глазах.
Викладачі та студенти лозівських ліцеїв готові їхати на Київ. Два місяці тому вони вже пікетували Верховну Раду і Міністерство фінансів. Після їхніх протестів парламент прийняв закон, яким повернув профтехосвіті державне фінансування, але президент його не підписав.
Дайте нам автобус, ми соберемося і візьмемо котомки, і поїдемо в Київ. Тільки за, не за свої кошти, бо нас нема.
Можете нам помочь, значит, будем
Давайте, тільки поїдемо. Дайте.
У цьому їх підтримують депутати та міський голова.
Я не сторонник е- забастовок, мітингів, там, провокацій і всього остального. Якщо в людей буде бажання їхати і висловлювати свою думку у Києві, я буду з ними, тому що я вибраний людьми і повинен бути там. Е, Фінансування поїздок, е, спонсори на сьогоднішній день готові допомогти цим людям.
Спонсори з Лозівщини готові дати кошти і на одежу дітям-сиротам. Але це не вирішення питання, говорять пікетувальники та погрожують судитися з міською радою. Поки президент не підписав закон, заборгованість мають виплатити з міського бюджету, стверджують студенти та викладачі. У резолюції зібрання вони вимагають від депутатів на сесії п'ятнадцятого березня проголосувати за виділення коштів. Але у мерії кажуть, що це мало ймовірно, бо без грошей може залишитися, що як мінімум, комунальна сфера.
Це повноваження держави. І, на жаль, якби були ці кошти, ну, на жаль, їх немає. Ми б фінансували все, що можна було б. Ми сьогодні ставимо під загрозу життєзабезпечення нашого міста.
Сьогодні, у понеділок, дітям-сиротам міський голова відвіз спонсорські п'ять тисяч гривень. Додатково п'ятсот гривень отримає студентка Руслана, аби вона могла заплатити за дитячий садок для дитини. А у четвер, сімнадцятого березня, Сергій Зеленський разом з представниками Лозівської профтехосвіти їде у Київ вирішувати їхню проблему там.